Вами ультиматум від міністра юстиції Олени Лукаш. В коментарі телеканалу «Інтер» вона заявила, якщо найближчим часом активісти не звільнять приміщення Мін'юсту, вона вимагатиме від РНБО введення надзвичайного стану в країні. А також проситиме президента припинити переговори з опозицією щодо виходу з кризи.
Я, учасник робочої групи з питань врегулювання сьогоднішньої ситуації, буду змушена звернутися до президента України з проханням припинити перемовини у разі, якщо будівля Мін'юсту не буде звільнена невідкладно і перемовникам не нададуть шанс мирного врегулювання конфлікту. Також, якщо будівля Міністерства юстиції не буде звільнена вже миттєво, я буду змушена звернутися до своїх колег, членів Ради національної безпеки і оборони, з вимогою обговорити питання надзвичайного стану в цій державі.
Натомість голова громадського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк у коментарі П'ятому каналу заявив, що активісти не збираються звільняти Міністерство юстиції.
Ми не будемо нічого звільняти, тому що ми займаємо міністерства по одній простій причині. На сьогоднішній день центральна влада є нелегітимною, і ми демонструємо дуже просту річ. Народ бере під контроль владу в країні. Ми будемо запускати туди тих працівників, які будуть працювати на Україну, а не на встановлення диктатури. Вони хочуть там писати закони про надзвичайний стан, вони там цього робити не будуть.
Міністерство юстиції активісти громадського руху «Спільна справа» захопили близько опівночі. Працівників обіцяють пускати лише за перепустками. Протестувальники блокують виходи на сусідні вулиці та зводять барикади. Силовики зачистили Сумську ОДА. Бійці внутрішніх військ міліції оточили